Вітаю на каналі Lena Normalna, і позаду мене найхайповіше авто останнього десятиліття – Tesla Cybertruck. Про нього всі говорять, і він нікого не залишає байдужим. Хтось каже, що це потвора, а хтось каже, що це елегантний красунчик, як і ваша Лена сьогодні. Чи вартий він свого місця на ринку? Давайте перевіряти.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Дизайну. Ви тільки подивіться на ці незграбні лінії та гострі грані. Cybertruck виглядає так, ніби його створили для фільму про майбутнє, але це реальність. Корпус виготовлений з ультраміцної нержавіючої сталі, яка не тільки надає йому страхітливого вигляду, а й забезпечує неймовірну міцність. Це не просто броня, це справжній захист для будь-якої пригоди.
В салоні порожньо, тут немає нічого, ані коробки передач, ані якихось там двірників. Все вмикається через цей дисплей.
Але справа не тільки в зовнішньому вигляді. Cybertruck оснащений електродвигуном, здатним розганятися до ста кілометрів на годину всього за дві цілих дев'ять десятих секунди. Це пікап, який може конкурувати з найшвидшими спорткарами. Його запас ходу теж вражає – до шестисот кілометрів на одному заряді. Але найголовніше – це можливість долати будь-які дороги та бездоріжжя. Підвіска з адаптивним керуванням і висока прохідність роблять його ідеальним вибором для тих, хто любить екстремальні умови. Тепер давайте заглянемо всередину. Інтер'єр Cybertruck продовжує тему мінімалізму з великими екранами та високотехнологічними функціями. У салоні немає зайвих деталей. Все зроблено для максимального комфорту і функціональності. Єдина відмінність від інших моделей Tesla – це відсутність автопілоту. Якщо, наприклад, в моєї Model Y можна легко довірити керування самому авто, то тут поки що ця опція відсутня. Як на мене, це великий мінус.
Щодо панорами, то у трійки, у вайки вона набагато крутіша. Тут трошки заважає ось ця стіночка. Далі, де ж знаходяться ось ці шторки, щоб закритися від сонця? Ось так вони виглядають, але з однієї сторони це може бути зручно, а з іншої сторони ти одну частину е, скла закриваєш, а іншу відкриваєш. Ну, якось тупенько, да? Але вона робиться більше, бачите? Тобто тут є такий подовжувач, якщо прям ну, дуже сильно десь засліплює, то ось цю відвернули і зор, зір свій сховали. Якщо з відсутністю коробки передач можна змиритися, то ось ці, ем, як вони називаються, поворотнички, то поворотнички на кермі, ну, не дуже зручно. Але дизайн керма, так, форма достатньо сучасна, як у найкращих космічних кораблів. Але, блін, ну це кермо, ну мені здається, що дизайн сперли в нашого Ланоса, ну.
На особливу увагу заслуговує багажне відділення. На відміну від традиційних пікапів, у Cybertruck величезний багажник з верхом, що закривається. Він же захищає вантаж від погодних умов. До речі, ця шайтан-машина може легко перевезти тонну вантажу. Це робить його чудовим вибором як для міських поїздок, так і для далеких подорожей.
Але, дівчата, моя улюблена штука – це ось це місце, куди нарешті можна ставити свою сумку. Тож тепер, якщо хтось їде справа від вас і ви не можете свою сумку сюди покласти, то ось тут є спеціально відвідане для цього місце. Далі, в найкращих традиціях Tesla дві безпровідні швидкісні зарядки для телефону і підстаканники такої странної трикутної форми, але якщо ваша чашечка кругла, то ось ці стіночки вони посунуться і все буде добре. Ну і моя улюблена штука. Я обожнюю Теслу за те, що вони вміють посміятися над собою. Тому що, дивіться, якщо у вас немає настрою, хочеться побити посуду, з кимось посварилися, то ось тут натискаєте і б'єте свою Теслу.
Тепер давайте поговоримо про безпеку. Tesla Cybertruck оснащений новітніми системами допомоги водію. Вони ж забезпечують максимальний захист на дорозі. Від автогальмування до системи контролю сліпих зон. Тут все працює на те, щоб ваша поїздка була безпечною і комфортною. І, звісно, міцний корпус з нержавіючої сталі. Це додатковий рівень безпеки. Це і відрізняє його від інших автомобілей. До речі, саме через гострі кути цю машину забракували у Європі, бо за їх стандартами вона небезпечна. Можна тільки уявити, що буде з людиною, яку випадково зачепить Cybertruck.
Позаду теж дуже багато місця. Навіть я зі своїми метр сімдесят та ще й на підборах вміщаюся без проблем, можна навіть розвалитися тут, відпочивати, спати. Але головне, що мені дуже подобається, це те, що тут є додатковий дисплей. Тож, якщо у вас є діти, у дорозі вімкнули їм YouTube, Netflix, що хочеться, і вони будуть собі спокійненько дивитися. Тут є додаткові підстаканечки, їх теж можна відкривати. А що ж робити, якщо дисплей колись не буде працювати? То поїхати ви точно зможете, того що ось тут вмикається аварійка, і ось тут так само знаходиться коробка передач.
На завершення нашого огляду варто сказати, що Tesla Cybertruck – це не просто автомобіль, а справжній витвір інженерного мистецтва. Він поєднує у собі міць, безпеку та інноваційні технології, які роблять його унікальним на ринку. Це не просто машина, а погляд у майбутнє, який доступний вже сьогодні.
Отже, ця машина має безліч переваг. Чи хотіли б ви собі таке авто наступне? Напишіть обов'язково в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Па-па!